Сьогодні я хочу нагадати, що потрібно і важливо виділяти час на відпочинок, на дійсно якісне відновлення, коли ти відставляєш вбік всі важкі справи, всі тяжкі переживання і просто віддаєшся розслабленню в такий спосіб, який допомагає тобі. Якщо раптом ти не знаєш такого, то потрібно визначитися, спробувати різне і обрати те, що буде давати тобі відновлення якісне і екологічне. Тому що в біганині, в плутанині, яка буває частиною життя, а подеколи і невід'ємною, дуже легко вимотатися, виснажитися і при цьому не помітити момент, коли цієї напруги всередині стає вже занадто багато, коли небезпечно тримати це все в собі і надалі, тільки примножуючи. І варто зупинитися, і навіть якщо всі ці події, обставини, переживання, які спричиняють, зараз не дається якось повністю розв'язати і прибрати зі свого життя, зробити нешкідливими для себе в плані стресу, то хоча б знаходити посеред цього певний простір, який ти можеш заповнити спокоєм, де тебе не буде турбувати все те, що відбувається, виснажливе для тебе, виснажливе для твоєї нервової системи, яку дуже важливо підтримувати і плекати. Хоч вона й не має голосу, щоб заявити про себе, втім, її важливо помічати. Адже, зокрема, після того, як ти прийдеш в себе, наново наповнишся, то поратися з певними складнощами і незрозумілими для тебе речами стане легше. Адже ти відновиш в собі ту силу, яка допомагає справлятися і йти далі. Можливо, навіть під час цього відпочинку тобі в голову прийдуть шляхи подолання тих проблематичних для тебе тем. Адже ти даєш мозку трохи розгрузитися, але в той же час він продовжує так чи інакше поза зоною твоєї свідомості обробляти те, що з тобою відбувається. І коли ти не очікуєш щосекунди від нього відповіді, ламаючи собі голову питаннями, та як же це подолати, має ж бути якесь рішення, то в більш такій спокійній для нього обстановці він може нарешті зрозуміти, що ж тобі робити. І так чи інакше ця відповідь до тебе прийде.
Зате в цей час ти збавиш оберти і спокійно подихаєш і прийдеш до себе. Це дуже важливо, адже емоційне вигорання, фізична втома, вони можуть прийти несподівано, як нам здається, коли ми ігноруємо якісь перші вісточки, і зовсім вибити з колії. І тоді вже не буде достатньо провести якийсь вечір в затишній атмосфері зі свічками і книжкою, чи якісь інші способи комфортні для тебе. Може знадобитися набагато більше часу і ресурсів, яких в тебе вже не буде, бо ти будеш виснажений, як і твоя нервова система. І чи зможеш ти на той момент впоратися? Потрібно вчасно відслідковувати свій стан і давати собі те, чого потребує твій організм. Тобто, коли йдеться про певний відпочинок, дозволяти собі його. В будь-яких обставинах можна виділити на це певний час, адже питання зовсім не в часі, а в пріоритетах, в тому, як ти розпоряджаєшся своїм часом. Навіть коли здається, що ти маєш всього 24 години на добу, якщо подивитись це з іншого боку, то це цілих 24 години, якими ти розпоряджаєшся так, як тобі потрібно. Адже це твій час і твоє життя. І якщо ти знаходиш в ньому місце на всі ці справи, всю цю напругу, то хіба там немає якогось місця для твого відновлення та розслаблення? Відпочинок буває різним, і кожна людина наповнюється ресурсом від чогось різного. Тому дуже важливо знати, що допомагає саме тобі і що розраджує і розслабляє саме тебе. А для цього важливо звертатися до себе і слухати те, що в тебе всередині.